Йоу, друзі! Всім привіт! І сьогодні я... І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І якщо кажучи, я вже давно не записував відео. Е, з кількох місяців вже. А, і як ви бачите, вже додали обновочку таку цікаву. Е, Добавили нового, нового персонажа Kaze.
Forgive me.
Ем, відразу на одинадцятій силі вийде е, через одну годину чотирнадцять хвилин.
You're still a winner inside.
І, як ви бачите, імбова ця штука.
May the wind soothe your soul.
А ще я хочу добити ці в двадцять тисяч, ой, в двадцять підписників. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Хм, ну тут я бачу, що кіт дуже близький е, к, к монетам, то може мені кота трохи підкачати. Гарна ідея. Ей, вибачте, щось не так з грою в мене було. Але продовжимо. Хм. Барашка це все барашка. Ага. Тут тут все чисто. О. А, що я буду? Опа. Сюда халява. Ат. Майже. В смысле? Що це таке? Це звичайна іконка. Ну, це... Я програв. Але нічого страшного. Я повинен сьогодні отримати цю тисячу коїнів. Ще з Корделіус. Ось таку. Ні, він мене звалив. Все ж таки він мене звалив. Прям дуже солідно. Ну і що сьогодні, друзі? Я обіцяв, що я буду записувати Майнкрафт. Проте так вийшло і, як кажучи, я не записав відосом. Ну, що, що є, то є. Ось такого щас баночки полутаємо, дерево б'ємо. Опа! Бас тут тик тут. Гром теж. О, боже мій! От боже, містер Шерлок.
Пф, я знов програв. Та що ж це? Та що ж це таке? Кожен раз, коли я граю. Ой, ще колонки треба трохи підналаштувати. Все, тепер ідеально. Ну і... Там, там треба було ще трохи... Я пожадничав трохи. Якби я не пожадничав. Ех, я відразу. Що? Ну, тоді було б, все було б чики-пуки. Ну, то зараз швидесенько поламаємо баночки. Так, а ну не серйозно. Ну, ось тако трохи зробити на Ніку. Що він то, коротше, як кажучи, не сильно бикував на мене, бо, як ви знаєте, така штука, що і це теж солідний перець. Хав! Вбив пацана. Тепер два на один на один. Ну куди ти, драко, шуруй? Я отако зараз. Бенк! І все. І сюди перемога. Пішла на базу. А, сюди. Заберемо тисячу коїнів. І тепер трохи покачаємо нашу Kaze. Вона десь уже тут, але я не пам'ятаю де. А де, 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 ось.
Oh dear, was that too much?
От мені кажеться, що такий гаджет буде набагато, набагато потрібніший, ніж оцей. Встановив гаджета.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
І, як ви знаєте, Kaze — це такий персонаж ультралегендарний взагалі. І в нього є особливість. Увімкати відразу два гаджети.
Fan out, everyone.
А можна це міняти. Поняв, чувак. Можна буде. І, як ви бачите, атака в цього перця солідна.
Let this be a gentle lesson.
Бачите, як я сильно я валю? І гаджет ще такий, він... Дивіться, що робить. Гаджет, якщо я зроблю ось так. От просто кайфець. А, бо. Все ясно, чувак. Асасін.
This is hardly worth my effort.
You're making this fun.
Ну і ми перемагаємо, звісно ж.
Grace guides my every move.
Бо в мене дуже мало кубків на цьому персонажі. Да і не особо качав цього персонажа до цього відео. Але є одне но всього персонажа. Його можна відкрити тільки за два місяці роботи.
So little time.
Щас я отут Беріка навіть без банок завалю.
I'm still a learner inside. Now you've got my attention. <laughs> This really make us?
Пенк, завалили. Щас я найду ще пацки. Опа, банки, халява. тисяча шістсот демеджа, так.
Grace guides my every move. I spill the tea, literally. Too slow, too weak, too gone. Your fear feeds my blade. I expected warriors, not clowns. You're making this fun. Fate cuts deeper than steel.
От. Ну, то двадцять точно бан. Опа, халявні чотириста досвіду. І ще супереросний стардропчик. Опа, майже дев'ятнадцять тисяч. Ну-ка, стардропчик. Суперрейр. І як ви знаєте, я ще пройшов Battle Pass. І прямо післязавтра він закінчиться. Але я хочу підніматися далі в ранкеті. Ну мені б хоча б золотом, ем, золото здобути, бо, бо на срібі, якщо, якщо чесно кажучи, мені не дуже опитно сидіти тут. Так, ну і кого мені взяти? Ну, Хештег доволі прикольний чел. Але я б хотів кольта. Чувак, бери краще пейпер, бо в нас нема нікого дальника. Ну, я то дальник. В нас є два дальника, а це дуже хорошо. Щас я вам покажу. От їм краб цей. Я його так не люблю. От, блін, нашу пейпер розвалили. Виніс.
Опа, Дінич. Це доволі серйозно. Але добре, що вся команда з ним. Ат! Мене вирубили!
Brawn and beauty. Check out my headshot. Brawn and beauty.
Ні. Блін. А, це не треба було лізти. Та я протупив.
Forgive me, I'm not used to violence.
Кенжуха. І в мене ще слегка обновлення. Ем, бо в мене Кенджі з новим скином Джуджу. Він що, хоче собі таку юніт купити? Щось я не дуже хочу, щоб. О, який в мене красивий Кенджик. Щас усім хана буде. І культ, і базу. Тільки в нас всі ближники. Блін. Це не добрий знак. Що всі ближники, тихо! Ух, кольт супердальник, в них пейпер теж дуже дальнє. Мені треба бити тих, в кого є батл. Бо нас тут. Victory Roll! Давай, будь ласка! Ні, майже. От, блін. Давай, Примес. Примес, давай. Ні, ні, не туди. Ні, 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 ні. Ні, не туди. Ні, не туди. Та тікати, де міг. От ти тупий.
Ну, а ти прямо, ти щас помреш. Все, затащив. Просто моментально. Ульту заюзав в правильний момент. Ні! Yes! Сюда! Чуваки, срібло три. І ще рівень прокачки.
Oshiroi on point.
І чотири штучечки. А це іменно стартопчик, який нам попався рарним. Да і купу гемів. У мене двадцять три гемчика. Непогано. У мене тільки, по правді, якщо кажучи, у мене Честер
Another satisfied customer.
жорсткий типик. Тільки я не хочу, щоб мене вибило з гри. От в чому проблема. Ну, зараз попробуємо виграти. Тепер на цей раз ми беремо Джесі, чуваки. От Джесі тут реально імба. Зараз ми тут тупо всіх розвалимо. От, якщо чесно, коли я граю, ну все, то мені така можливість попалась вибити кейс. І я подумав собі, а було б прикольно вміти кейс, якщо ніхто в світі. От тако, дивіться, просто бум-бум. Все, і дун-дун. Тільки мені ще дун-дун. Ух, Френкі хороший типчик. Правда, от Бастер. Ні! Ух, слава Богу, турелька нас всіх врятувала. Крім мене, звичайно. Але Френк. Все, у мене хайперчарджер. Ставлю все ульту. Гаджет. І все. І, і турелька пусть собі розвалює на мелкі клочки. Все, тікаємо, пацани! То куди ви біжите? Турель. Швалила там всіх. Ох. Yes! Піднімаємось до золота. Ще мені лишилось три ігри.
Fan out, everyone.
Ну, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал і всім па-па!